Про те, як він тобі галопірує. Вперед. Ще вперед. Ще вперед. Галопіруй, галопіруй і розбирай. Ще розбирай, ще вперед. Вертай плечі вже м'яко. А, sorry. Проїжджай просто. Добре. От, ще додай ноги і ще розбирай рукою. Не тримай, а розбирай, а потім вернись. От, а потім підсядь і верни. Розбирай ще назад. О, молодець!